Пані та панове, бажаю здоров'я! Ви на каналі Ікс-Погляд, з вами Ірина. І сьогодні ми будемо робити з вами таророзклад по таких регіонах, як північ та північний схід. Перед тим, як почати свій таророзклад, я хочу побажати всім своїм глядачам, теперішнім та майбутнім, щастя, здоров'я, успіхів, терпіння разом до перемоги, всім-всім українцям нам мирного неба, бережіть один одного. І першим питанням, мабуть, ми сьогодні розглянемо це північний схід, подальша доля північного сходу. І так, дивимось. Зараз, що нас чекає на північному сході? Відразу витяглось три карти. І трішки ми додамо. Хочу сказати єдине, що вже на північному сході є досвід і, звісно, проблеми з ресурсами. Проблеми з ресурсами. Люди, звісно, що всі люди України дуже вморились від війни, весь світ вморився від війни. Війни розгорілися в інших країнах, і ми це прекрасно знаємо і розуміємо. Але нам дуже б хотілося саме східнякам, ті, що знаходяться на північному сході, мати не тільки досвід, а й більшу підтримку. Більшу підтримку. Скажу чому, тому що багато людей думають, що східняки, схід він дуже великий. І, звісно, багато людей навіть не знають географію своєї країни і всі обласні центри своєї країни. І, звісно, вони думають, якщо це на сході, то всі, значить, це Луганськ і Донецьк, і інших областей якби не існує. І ми що тут отримуємо пенсії від Росії, і таке я чула, чесно скажу. І що ми тут переодягаємось, переобуваємося. Особисто мені було сказано, що якби ми запроданці. Це люди казали з центральної України. Мені особисто і не один раз, що ми запроданці, раз ми живемо там на сході країни. Ну, звісно, хто де народився, там і згодився, і так вузько дивитися, можливо, б не озвучувала б ці питання, якби це було дуже рідко. Але це відбувається дуже часто. І, звісно, оцієї підтримки саме не хватає Північному Сходу.
Оскільки немає підтримки і розуміння в сенсі, тому що якби ми не маємо прямого відношення до того, що там звали Росію, ніколи Північний Схід не звав Росію, як і північ України. Але люди чомусь, люди це люди не всі, але є виключення, коли думають по такій ситуації, що якби, якщо ти живеш на Сході, то в тебе там проблеми з головою, в тебе там ситуація така, що ти за Росію і так далі. Ну, звісно, що не всі, звісно, що не всі. Але карти говорять саме за це, що вже дуже-дуже важко, коли, ось, бачите, випадають головні аркани в основному, і десятка чаш, і знову таки я часто беру двосторонню колоду, і вона випала іншою стороною, що якби немає такої тої підтримки, якої б хотілося людям. Зараз ми дивимось подальшу долю, подивимось подальшу долю Північного Сходу. Я тут пропаганди не веду, я вам просто розповідаю так, як воно є, як воно працює у дійсності, що якби завжди бувають отакі речі, і дуже жаль, що вони бувають. І саме оце відсутність взаємопорозуміння, вона часто дуже ранить. Звісно, всі ждуть перемоги в очікуванні того, що буде. Чи будуть обстріли, зараз задамо питання, тому що, звісно, на північному сході йдуть розмови навіть не за гроші, а за розуміння. Знову випадають ці чаші. А чаші – це почуття, це комунікація більше, це зовсім не за час і не за гроші, а за те, що за почуття. Так от вони в перевернутому вигляді в основному. Тобто виходить так, що хотілося б мінімум більше підтримки. Ну, це не зовсім схід, це північний схід. І, звісно, вторгнення Росії не буде там з боку, хоч дуже важкі речі творяться в Курській області, і багато хто засуджує ці дії, багато хто підтримує. Втім, вторгнення його не буде найближчим часом, як і не буде великої фінансової підтримки. Тобто вона буде, але не в невеликій кількості, оскільки це схід, але не повністю схід, а північний схід. І якби зі сторони північного сходу робляться такі речі зараз, Ті, що в Курську, Курськ знаходиться ну, ближче, північніше, на північному сході від України через кордон, то, звісно, саме там є захищеність з цієї ситуації. Втім, немає великої стабільності, немає великої підтримки, хоча такої, як хотілося, будуть затримки і так далі. Втім, це я вам не кажу нічого нового у цьому випадку. Втім, всі люди, що живуть на північному сходу, надіються на перемогу, на краще. І навіть якщо місцями від них відвертаються, багато хто відвертається, в кожного своє життя. І, звісно, мало людей, які там підтримують, бо кажуть, у вас зона бойових дій, а якщо на Західну Україну долетіло, то ми до чого, що нам зробили? Ну, звісно, і ми нічого поганого не робили. Але так вийшло. Так вийшло. Так що доки ситуація залишається стабільно важкою в такому самому режиму, втім, такого великого вторгнення зі сторони Північного Сходу, зі сторони Курську, щоб перетнули межу, ну, це поки що нереально, бо на тій стороні, де вже стояв колись кордон, то, звісно, намагаються утримувати настільки, наскільки це можливо, щоб не допустити вторгнення з цієї сторони. І так, дивимося північ України і її подальшу долю. Візьмемо іншу колоду і подивимося на іншій колоді. На півночі ситуація залишається теж стабільно важкою. Стабільно важкою. Вторгнення зі сторони півночі неможливе на даний момент. Так само, як і на північному сходу. Єдине, що скажу, що дуже на півночі люди жаліють за те, що вони у свій час комунікували із, наприклад, з кордоном, там Білорусь, Росія. І, звісно, вони дуже жаліють за ці речі, що потрібно було краще укріплювати кордони, що менше потрібно було мати таке спілкування, яке ми мали на півночі. І, звісно, на півночі є секрети. Секрети, згідно яких я озвучувати, мабуть, не буду, не з етичних, не зі своїх міркувань.
Подальша доля півночі. Всі загрози, що там пишуть, і часто там Лукашенко пописує, то є моменти згідно того, що якби багато величі оцієї, от, наприклад, білоруський кордон, він межує на півночі, так? То там багато було величі такої, багато було напищеності, яка залишилася пустою. Ось слава та, що залишилась пустою, багато секретних агентів там викривали і будуть викривати. Бо на півночі є моменти з приводу цього. В усіх регіонах є, на півночі, скоріш за всього, що потрібно на даний момент звернути увагу саме північні регіони. Ситуація також залишається стабільно важкою. І, звісно, не візьмеш регіон, не вирвеш отак і не перенесеш його на захід України, то, звісно, діватись нікуди, і ситуація залишається в тому самому духу, абсолютно в тому самому в дусі. Загроза зі сторони півночі являється умовно важкою, тому що ворога не можна недооцінювати. І, звісно, такого сильного ворога, як Росія, ну, не варто казати, та що вони там, вони нічого не можуть. На даний момент ще фінанси є можливості продовжувати війну, ще є ресурси, хоча росіяни багато кажуть, що хто каже хочуть, хто каже не хочуть. Я скажу так, що більшість не хоче, а ті, хто йдуть добровольцями, вони мають великі борги, великі кредити, і зараз там виплачуються гарні кошти, і люди вимушені вже не дивитись на те, що вони хочуть, а вимушені йти закривати так звані кредити. Якщо не їм, то їхніми тілами. Тобто, якщо людина помирає, виплачуються ці гроші, похоронні, так вони називаються, гробові. Так от оці, щоб перекрити борги сім'ї, багато людей йде. Тому виходить така ситуація, що ніби й не хочуть саме місцеві росіяни, я не кажу за найманців, я кажу зараз за місцевих росіян, ну, ті, що живуть на території Росії. Просто вони вимушені йти це робити. Чи буде у нас допомога від Росії військова, звісно, що на півночі буде, але з півночі, для захисту півночі буде, звісно, укріплення, звісно, є там і будуть укріплюватись надалі.
Всі ми це знаємо, це інформація, яку знають усі. Так, і багато буде допомоги на півночі, військової допомоги з приводу захисту, щоб не допустити жертви, тому що є моменти по півночі, що північ ще, ну, залишається вразливою для атак ракетами балістичними і дронами. Тобто, скоріш за всього, що потрібно буде більше захисту, більше ППО. І, звісно, там випала королева мечей. Ось вона. І саме влада надасть нам, усім українцям, більше захисту, але на це потрібен іти час, бо от скільки йде часу, і наше керівництво знову і знову просить про допомогу. Не будемо вже торкатись теми зарплат депутатів, оскільки що на чому можна зекономити, оскільки це для України болюча тема. Але все-таки, щоб не допустити жертви, то, звісно, допомога зі сторони півночі центральною Україною надана буде. І вторгнення, я вже казала, воно неможливе. І знову я показую ось така карта дуже сильна, це карта диявола і карта долі, то навіть по долі воно неможливе вторгнення, бо карта, як ви бачите, перевернута. Вони б, можливо, б хотіли зробити це вторгнення у північ, але немає вже тих сил і ресурсів, і немає тих можливостей, що були. З приводу обстрілів півночі і північного сходу, звісно, що вони будуть, і зразу випадає колесо фортуни. Вони були, є і до кінця війни будуть. Втім, скоріш за всього, я можу помилитись, але все-таки я маю сміливість сказати, що війська, професійні війська і взагалі люди в формі воєнній на цих територіях, скоріш за всього, що не перебуватимуть. Ну, я вже таку беру сміливість до кінця війни. Чи буде? Ну, тому що тут випадає і трійка мечей, дуже болюча карта перевернута, і рицар пентаклів, люди, які в формі, люди, які обучені, люди, які знають своє діло, вони також перевернуті. І, звісно, єдине, що вони можуть зробити, ось бачите, якщо ближче взяти карту, то бити з кордонів. Тобто Карта ділитись, так? Ця карта ділитись більше кажуть, що от людина ділиться там останнім чи не останнім, але більше ніж ділитись тим, що є, а у них ділитись вони можуть тільки злом і тільки насиллям, то, звісно, ділитись вони цим продовжуватимуть надалі. На жаль, на жаль. Чи будуть розбиті ті прикордонні міста? Звісно, що вже дуже багато розбитих прикордонних міст. І, звісно, вони продовжуватимуть розбивати їх надалі, куди попадуть, туди й попадуть. Але військ, щоб там робили звірства такі, як у Бучі, скоріш за все, на цих територіях вже не буде. Єдине, що, бачите, ось обстріли. Проблема обстріли є нагальною. Ще питання, що якби те, що було на кордонах, всі ми знаємо, що завжди на кордонах, хоч на північних, хоч на східних, хоч на західних, хоч будь-яких, це центральна Україна, вона більш центральна являється, а по кордонах кругом є контакт із територіями з найближчими. То зі сторони півночі і північного сходу вже ніякого контакту, скоріш за всього, не будуть. Люди багато зрозуміли, що не все вирішують гроші, і тільки, можливо, там якісь, знаєте, обрані в лапках, котрі вважають, що Росія нам не ворог, що це гроші важливіші, вижити будь-якою ціною. Не все купляється за гроші, скоріш за всього, оцього контакту, що був колись на межі. Тут навіть карта говорить сама за себе. Якщо ви бачите, ось в обмеженнях одна людина стоїть, в обмеженнях інша. Тобто кордони, і між кордонами йде контакт, гарні стосунки. Тобто торгівля, спілкування, їздили один до одного, до родичів їздили, там підзаробити кошти, можна сказати, що так. Мали там авто туди-сюди каталися. Ну, хто що робив, і були непогані, в принципі, стосунки на цих кордонах колись давно, ще до 14 року, після 14-го погіршились. Але все ж таки дивитися потрібно правді в вічі, вони тривали і надалі. То тепер карта стала отак, то мінімум це затримка, а максимум це найближчим часом спілкування не буде. Ось я взяла іншу карту. Можливо, вам не так видно, як я їх витягую, але все-таки оцього вже один одного не хочуть знати, і це досить таки надовго. Так що ситуація виглядає таким чином. Бережіть один одного, не ігноруйте повітряну тривогу.
Любіть один одного. Я чую, що я балакаю у ніс зараз, що я кажу в ніс. Саме чому це є проблема, мені там і писали навіть, що я гундосю. Справа в тому, що в мене дуже маленький носик, якщо хто помітив. І от завдяки цьому носу я не можу так, як Діана, позувати. Це, по-перше, некрасиво, бо в мене невеликий ніс. По-друге, погано прогрівається повітря. І зараз я навіть чую, що я говорю у ніс. Саме чому? Тому що я побула на вулицю, надихалась холодного повітря і зараз гундосю. Це є велика проблема, маленький носик, оскільки ти йдеш. І щоб швидко йти, то треба не так тримати голову і не отак тримати, а отак тримати голову, щоб гарно захватувалося повітря, гарно вдихалося. І якби це є пожиттєва проблема. Так що, хто мене дивитиметься, той хай знає, що я гундосила, гундосю і гундоситиму далі, оскільки маю такий маленький кирпатий носик. Міняти його не буду. Всім вам найкращого, любіть, бережіть один одного. Цьом-цьом, па-па, побачимо. Слава Україні!